Відзначилися і гості інавгурації. Серед присутніх були очільники найуспішніших бізнесів Америки. Засновник Facebook Марк Цукерберг не міг відвести очей від декольте Лорен Санчес, нареченої засновника Амазону Джефа Безоса. Але це ніщо у порівнянні з витівками Ілона Маска. Його реакція на слова Трампа про колонізацію Марса спричинила реакцію, яка пізніше стала мемом. А ось цей момент на хвилинку змусив користувачів і взагалі забути про бриль Меланії. Що це було? Римський салют, нацистське вітання, жест Гарріс чи просто демонстрація, як Штати підкорюватимуть космос? Чекаємо на ваші варіанти в коментарях. Ідемо далі. Відзначилася і компанія демократів. Подружжя Клінтонів не стримувало сміху, а часом Білл просто сидів з відкритим ротом.
Bill is on something.
Vice President Harris.
Світ в очікуванні перших рішень 47-го президента наклепав мемів і на самого Трампа.